Компанія пропонує кандидату на місці пройти платне навчання, без якого він не може в подальшому робити і не знає тонкощів цієї праці. А потім, після того, як людина пройшла, пройшла це навчання, заплатила гроші, вони пропонують їй прийти пізніше, наприклад, через пару місяців, а в подальшому відмовляються від е, послуги цієї людини. Ще один із варіантів, коли дурять людей, це продаж майбутньому співробітнику необхідних для роботи, як каже вже роботодавець, е, речей. Це книг, дисків, різноманітних е, довідників, навчальних матеріалів. Е, Ці матеріали, довідники, як заздалегідь, вони коштують в три-чотири рази дорожче, чим вони на ринку продаються. Купивши ці предмети, громадянин, який працевлаштовується на роботу, вже не, не потрібен цим людям становиться. Ще один із випадків, коли дурять громадян, це використовують претендентів як, е, претендентів як робочу силу. Значить, можу, можуть запропонувати, якщо це перекладач, запропонувати оцінити його здібності, перекласти там з десяток сторінок різноманітних, а в подальшому скажуть, що ви не справились зі своєю роботою. Копірайтеру можуть е, запросити, щоб він зробив декілька рекламних матеріалів, ну, а в подальшому відмовляється від послуг громадян.